п'ятнадцятого серпня у штаті Аляска має відбутися зустріч президентів США та Росії. Ключова тема – завершення війни в Україні. За словами Трампа, угода про припинення вогню передбачатиме деякий обмін територіями. До цієї заяви і самої зустрічі американського і російського президентів прості українці ставляться з обережністю і нотками песимізму.
Нічого доброго я не думаю по цьому поводу. Хорошого в этом нічого, нічого не буде. Е, конфлікт буде продовжуватися. Буде тільки заморозка, більше нічого не буде.
Це взагалі на Аляскі в них буде зустріч. Ну це для мене це взагалі нонсенс. Ми віддали все, тепер вони зустрічаються. Ну це, вибачте, ну це просто посмішище якесь, не знаю. М, Я не знаю, в мене слів нема, чесно кажучи, стосовно цього.
Можна і не присутствувати. Смисл? Смисл до цього не поміняється. Ну що? Ну, блін. І що, українці там ще скажуть, от ми не согласні, да, короче, там Путін ще щось там видвине, короче, почнеться оці дебати. Ну, дебати прості, короче, ідіть нахуй з України.
Я розумію, що люди страждають, але це фактично на нас напали. Е, Ми такі, ну, нате вам територію, тільки відчепіться від нас. Це е, для незалежності України це поганий крок, е, як на мене, оскільки Путін на цьому не зупиниться.
Україна не віддасть свою землю. Про це заявив український лідер Володимир Зеленський під час ранкового звернення дев'ятого серпня.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Додамо, що Путін претендує на чотири українські області – Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську, а також на півострів Крим, який він анексував у дві тисячі чотирнадцятому році.